You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
За нашими спинами перерва на сесії Черкаської міської ради, і ми незабаром за кілька хвилин вже дізнаємося, чи залишиться Сергій Олегович Одарич міським головою Черкас.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours, baby. I'll always be yours.
Прошу вас відкласти перше питання порядку денного від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича Сергія Олеговича на наступне пленарне засідання у зв'язку з нововиявленими обставинами. Мені, йому, стало відомо, що шістнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року ухвалою Київського апеляційного господарського суду було винесено рішення про відкриття кримінального провадження по міському голові Одаричу Сергію Олеговичу за перевищення службового повноважень. Я з'ясував особисто цю інформацію, дійсно вона відповідає дійсності, так, вона відповідає дійсності, тому я також підтримую те, що звернувся до мене депутат Гришанов і Сергій Олегович. Я прошу в зв'язку з нововиявленими, це дійсно дуже серйозні обставини, перенести е, це питання.
Якщо чесно, то з юридичної точки зору більшої ахінеї, як відкриття кримінального провадження ухвалою господарського суду, і мене може поправити тут, можливо, в залі ще є юристи, я ще не чув, ну, мабуть, за останній рік це точно. Я хочу зауважити про те, що, ну, по-перше, такого в принципі в природі бути не може. Суд не може висловити своєю ухвалою недовіру міському голові чи е, відкрите кримінальне провадження і так далі. Це є виключною прерогативою е, органів слідства, прокуратури, міліції і так далі.
Шановні, ну майте мужність, коли ви подаєте такий проект, створюєте напругу в суспільстві всього місця, то давайте сьогодні розглянемо це питання і поставимо крапку. Ви пропонуєте зараз, ви пропонуєте зараз перенести його, відкласти для того, щоб зберегти цю напругу, яка є. Ну це ж маразм і абсурд. Ребята, ну відповідайте за свої дії, бо це мета всього одна – викинуть міського голову і щоб під керівництвом Олександра Романовича допилять те, що залишилося в бюджеті.
Питання імпічменту міського голови потрібно розглянути.
Аргументовано на окремій сесії і поставить крапку, тому що суспільство заводиться в заблуду. От сьогодні, правда, стояла маса людей. Вони прийшли тільки з одної причини: чи буде відставка, чи не буде відставка. І ще раз кажу, сьогодні Сергій Олегович Одарич сам, за його зізнанням, він ні на що не впливає. Він, правда, ні на що не впливає, він просто перебуває на посаді. І він далі хоче виграти вибори. Якщо він хоче виграти вибори, він має пахати разом з нами.
Сергій Олегович, ведіть сесію, будь ласка. Нам зміни...
Олександр Іванович, ми, я хочу, я хочу вам нагадати, що ви і ваші колеги витратили більше години часу на останньому пленарному засіданні для того, щоб добитися включення цього питання в порядок денний. Тепер, тепер ви ініціюєте виключення його з порядку денного.
Ми тоді розглянули всі питання.
Ви якось визначтеся.
Сергій Олегович.
Депутат Радченко, прошу.
Сергій Олегович, ухвала є, вона вам прийде за п'ять днів, і потім мені буде цікаво, Микола Сергійович, що ви будете депутатам і людям, і засобам масової інформації розказувати, що такого не існує. Існує, Микола Сергійович, існує. Так що не вводьте в оману. Дякую.
Так, я думаю, що це тема для правоохоронних органів з'ясувати, звідки курсує у секретаря ця інформація, якої немає у сторін, які беруть участь у процесі. Це сі, сіє, сіє сум, сумніви в об'єктивності, е, незаангажованості судів.
Якраз міська рада і мер. Це, це якийсь кошмар. Міський голова взагалі він не розуміє, що відбувається. Прокуратура подала до міської ради про відмінення рішення. Сергій, ви розумієте, що в Черкасах відбувається? Чи ви в курсі?
Да, я все розумію, що відбувається.
Я в шоці.
Я розумію, що чуть-чуть не докупили голосів. Треба перенести, дати ще час. І це всі присутні тут розуміють.
О, о, аплодуємо міському голові.
Ну про що говорити?
Ти узурпував владу, трочиш нас тут всіх. Значить, тому я буду голосувати, вас призиваю. Давайте розберемося. І цьому потрібно поставити крапку. Тому що хто кого покупає? Скажи мені, мене звинувачили безконечно раніше в тому, що він мене купив і я його підтримую. Ну, знаєте, да? Ну то це ж, розумієте, брехня. Я попереджаю. Якщо ви ще раз дозволите собі, в адрес колега, тут більшість шановні люди, сказати, що хтось кого покупає, що бандити, що вори, то я вам обіцяю, що я вам зроблю харакірі прямо публічно, зрозуміло? Крапка.
І сьогодні з нас роблять знову, два клани роблять дураків.
Розумієте, да? Вони граються, а ми в них е, пешки в руках. Тому е, я хочу сказати ще раз, Олександр Романович, ви пам'ятаєте, що тоді прийшла громада і вишвирнули вас всіх отсюда, і ніяких е, е, ігрищ не дозволили. Чому ви заставляєте ро- е, це робити людей повторно? Е, Я хочу сказати, ви сьогодні допомагаєте е, Одаричу ще раз, ще на один е, срок обратися. Тому що якщо йому сьогодні об'являть е, імпічмент, тих п'ятдесят тисяч обов'язково проголосують за нього. Чому? Тому що ви обідите і їх, які голосували за Одарича.
Наступна пропозиція депутата Радуцького. Зняти з розгляду питання номер один про дострокове припинення повноважень міського голови.
Слухай, що ви пропонуєте? За що зараз голосуємо?
Я хочу поставити, Олександр Романович, вашу пропозицію, щоб не було ні в кого сумнівів в тому, що голосування по вашій пропозиції було легітимним.
Сергій Олегович. Вона вже проголосована. Вона вже проголосована. Сергій Олегович, це не моя пропозиція, це депутата Чернецького.
Закон чітко регламентує, без обговорення проводиться повторне голосування. Вам зачитали закон, ви ж за закон. Ну чого ж ви непорядні всі такі?
Слушай, хватит уже вылизывать задницу, афганец. То я тебе говорю уже, бегаешь тут. Что ты мне уже достал?
На своєму місці.
То будешь ты на своем месте. Да, тебе афганцы расскажут скоро.
Олександр, Олександр Романович, я вас прошу не ображати депутатів.
Семь областей, семь областей не хотят возвращаться сюда, приезжать к афганцам. Семь областей. Из-за того, что ты бегаешь здесь. Я мэр, Черновопийскому позвони, спроси.
п'ятнадцять за, одинадцять проти, двадцять три утримались. Рішення не прийнято.
Наступна пропозиція депутата Дісканта.